Всім привіт! Сьогоднішня наша тема стосується пішакових ендшпілів, а саме реалізація зайвого пішака у пішакових закінченнях. Перевага пішака в даній позиції майже завжди передбачає перемогу. І план дій за білих тут дуже простий. Його можна розділити умовно на три частини. Перша частина – це переведення свого короля ближче до центру, щоб він міг допомагати своїм пішакам на ферзовому фланзі та міг переходити у разі потреби на королівський фланг. Другий пункт – це утворення прохідного пішака на ферзовому фланзі. Так як на ферзовому фланзі у нас пішакова більшість, тому при спрощенні пішаків у нас залишається прохідний. І цей прохідний буде створювати загрози чорним, він захоче стати ферзем. В такому випадку чорний король буде намагатись блокувати нашого пішака, щоб він не став ферзем. Як тільки чорний король це буде робити, він автоматично перестане захищати всіх своїх пішаків на королівському фланзі. І тому в гру вступає наш король. За той час, поки чорний король відволікається на нашого прохідного, ми третім пунктом плану підходимо до ворожих пішаків на королівському фланзі і забираємо їх. Отже, як це зробити на практиці? Перший пункт плану. Підводимо короля ближче до центру. Король F1. Чорні теж будуть намагатись протидіяти нашому королю. Король Е2. Чорні теж підсуваються ближче, але тут в гру вступають наші пішаки. Пішак Б4. Загроза проста, ми хочемо далі йти пішаком вперед і ставати ферзем. Король Д5. Чорний король не дає нашим пішакам просуватися вперед, хоче походити на пункт С4 і забрати нашого майбутнього прохідного пішака. Якщо ми зараз поспішимо і походимо пішаком на А4, ми не зможемо виграти, тому що чорний король підійде і забере нашого пішака. Або на Б4, або пішака на А4. Таким чином, вже у чорних буде утворений прохідний пішак, який буде створювати нам загрозу. Білим такі проблеми ні до чого. Тому ми не поспішаємо, бачимо план чорних, король хоче походити на С4, і ми маємо завадити цьому плану. Король Д3. Опозиція. Не даємо чорному королю пройти далі.
У чорних не залишається багато ходів, в них залишаються ходи пішаками або відступати королем назад, що є дуже пасивно. В цій позиції вони вирішили походити пішак F5. Вони намагаються не допустити білого короля до активних дій. Проти ходу пішак F5 ми блокуємо пішаком F4. Чорні далі ходять пішаками, адже вони не хочуть відступати королем назад, тому що таким чином наш король пройде в активне положення і буде атакувати. G6, G3. Ми робимо дзеркальне відображення чорних ходів. В такому випадку ми ніби передаємо хід супернику і заставляємо в певний момент відійти чорним королем назад. А6. Чорні вирішили походити на одну клітку. В цій ситуації білі можуть собі теж походити на H3, але і хід H4 не буде помилкою. Ми походили H4, чорні ходять H5, але у нас є пішак А, і у нього є цілий зайвий темп, який ми можемо використати. Тому ми ходимо спочатку пішак А3, і тепер останній чорний пішак робить свій хід – пішак А6. Більше в чорних сильних ходів пішаками не залишилось. Білі завершують свій хід А4. Тепер жоден хід чорним пішаком не буде сильний. Чорним прийшлось ходити королем. Ходи пішаками закінчились. Король С6. Як тільки король відійшов, наш король приступає до атаки. Король d4. Наш король готується наступати одразу на два фланги – на ферзовий і на королівський, в залежності, як буде грати наш супротивник. Чорні ходять король d6, опозиція, не пропускають нашого короля. Щоб чорний король пропустив нашого короля на королівський фланг, нам необхідно утворити прохідного пішака. Тому в цій позиції ми приступаємо до другого пункту плану – утворення прохідного пішака. Пішак b5. Загроза доволі проста. Ми походили пішаком вперед. По-перше, щоб збити чорного пішака. По-друге, щоб провести свого пішачка у ферзі. Чорні б'ють АБ, білі б'ють АБ. Другий пункт плану вдався. У нас є прохідний пішак, який буде відволікати чорного короля. І поки чорний король буде блокувати прохідного, наш король підійде до ворожих пішаків на королівському фланзі і забере їх. Повернемось на декілька ходів вперед.
Якщо в цій ситуації проти ходу пішак b5 чорні відмовляться бити пішака і просунуть свого пішака вперед на а5. Як необхідно зіграти в цій позиції за білих? Поставте, будь ласка, відео на паузу і подумайте. Що ж, надіюсь, всі поставили на паузу, по-справжньому подумали і знайшли правильне продовження. Тут їх є декілька. Ми розберемо найпростіше, на мою думку. Найпростіше продовження – це є хід короля. Король С4. Також можна було спробувати пройти пішаком вперед, але тут трішки багато розрахунків. Тому що коли король походить на c6, нам треба враховувати, що король буде забирати нашого пішака і має швидкий рух до пішака А4. І це все потрібно прораховувати. Хто має час, може поставити відео на паузу і порахувати цей варіант. Але ми повертаємося до попереднього варіанту, до варіанту король c4, який є набагато простіший. Ідея варіанту король c4 знову передати хід супернику, адже у чорних не залишилось жодного ходу пішака, та й король не має так багато сильних активних ходів. Йому прийдеться ходити або на поле Е6, що дозволяє нашому королю просуватися вперед, або на поле D7 чи C7. У цьому випадку наш король теж походить на C5 і займе активне положення.
Увага!
Король C7. Ми рухаємося вперед. Король C5. Опозиція. Наше завдання є провести пішака. Чорний король від нас тікає, і ми можемо з легкістю провести пішака навіть звичайним способом, не застосовуючи ніякі відволікання чи будь-які інші варіанти. Ми просто проведемо пішака. І тепер, увага, походивши король b6, ми не зробили пат, так як це буває зазвичай, коли в нас залишається один пішак. Тому що у чорних залишився ще один хід. Пішак на g6 має змогу походити. Ми забираємо, і пішак F може ходити. Тому на дошці пату немає. Поки ходить пішак, наш пішак теж просувається вперед і перетворюється першим. Ставши ферзем, ми автоматично ставимо мат. Тому хід пішак А5 чорних зовсім не рятує. Так само, як і варіант АБ.
Отже, білі утворили прохідного пішака. Чорних не так багато варіантів гри в цій позиції. Наприклад, король Е7. Можуть собі походити. В такому випадку король відступив назад, і ми теж підсуваємося вперед. Ми ставимо активно свого короля. Наше завдання – збити королем всіх чорних пішаків, щоб мати три зайві і якогось ми та й проведемо. Завдання чорних дуже складне. Їм потрібно не допустити білого пішака у ферзі, інакше вони дуже швидко програють. Король d7. Ми підходимо королем на f6, король c7, удар, напад. Поки чорний король забирав нашого прохідного пішака, ми вже маємо двох зайвих, і один пішак уже без перешкод проходить у ферзі. Як би швидко зараз не підходив чорний король, він не встигає зупинити білого пішака, адже король g7 і наступним ходом пішак f8 ферзь. Білі перемогли. Давайте ще повернемось на декілька ходів вперед. Що як в цій ситуації чорний король одразу почне блокувати білого пішака? Як тоді діяти білим? Поставте, будь ласка, відео на паузу і подумайте. Що ж, надіюсь, в цій легкій позиції ви всі здогадались до правильного варіанту. Тут ми діємо абсолютно так само, як і в попередньому випадку. Ми підходимо королем до пішаків на королівському фланзі з ідеєю їх забрати. Ми їх забираємо і можна забрати навіть третього. І вже з трьома прохідними пішаками все набагато простіше. Що ж, давайте ще раз. Отже, коли у нас є зайвий один пішак, що ми робимо? Перше. Ставимо короля в більш активне положення, ближче до центру. Друге. Утворюємо прохідного пішака. Цей пішак не просто прохідний, він є віддалений. Коли є віддалений прохідний пішак, ворожий король буде змушений на нього відволікатися. І за цей час наш король підійде до ворожих пішаків на протилежному фланзі, на королівському, і зможе їх забрати. Таким чином, білі зможуть перемогти в цьому ендшпілі. Давайте розглянемо ще одну позицію.
Отже, в цій ситуації у чорних є пішак F5. Він віддалений, але він не зайвий, адже у чорних є 4 пішаки і у білих є 4 пішаки. Проте у білих є дещо погана пішакова структура. У них пішак С3 і пішак С4 є здвоєні, тому на перший погляд нам здалося, що у чорних дійсно є зайвий прохідний пішак. Це пішак F5. У чорних тут буде виграш, навіть незважаючи на те, що в них немає зайвого пішака. Вони використають слабість пішакової структури білих і наявність свого віддаленого пішака, прохідного віддаленого пішака. Незважаючи на те, як буде грати зараз ці позиції білий король чи білі пішаки. Розберемо два варіанти. Перший варіант, якщо гру починають білі з короля, або гру починають білі з пішака, наприклад, пішака c5. Почнемо з ходу король F4. На хід король F4 все доволі просто. Наше завдання за чорних – заблокувати білих пішаків, щоб вони нікуди не ходили, і королем пробувати проводити свого прохідного пішака. Як це відбувається? Блокуємо. Пішак c5. У чорних вибір невеликий. Вони можуть пройти вперед, заблокуючи тепер уже всі ходи, можуть збити, після чого чорні поб'ють, а можуть походити також своїм королем. З дуже цікавою ідеєю, щоб чорні забрали першими і білі роздвоюють свого пішака. І тепер у білих є шанси на позитивний результат партії. Як мінімум на нічию вони будуть уже готові погоджуватися. Тому в цій ситуації король F3 найбільш хитрий хід за білих. Чорні, звісно, в свою чергу бити не будуть. Для чого їм покращувати позицію свого суперника? Це не потрібно. Вони будуть робити інші ходи. Наприклад, хід король Е5. Будуть активніше ставити свого короля, адже білі відійшли своїм, тому чому б не поставити свого короля в сильніше положення? Білі бити не хочуть, адже при ударі чорні забирають і один пішак одразу блокує двох. Ось така погана пішакова структура білих. Здвоєний пішак – це є слабість. Після ходу пішака 5 чорні блокують білого пішака і чорні з легкістю будуть проводити свого прохідного пішака F. Наприклад, король Е3, пішак F4, король F5. Білий король знову змушений рухатись донизу.
Король F2. Опозиція. Шах. І увага! В цей момент чорний король підбігає до ворожих пішаків і починає їх забирати. Король d3. Удар. І білий король не здатний зупинити жодного чорного пішака. Пішак С прохідний. Король Б2 і чорні проводять свого пішачка. Ферзь. Чорні перемогли. Надіюсь, ці позиції були вам зрозумілі. На наступному уроці ми продовжимо з вами тему реалізація зайвого прохідного пішака, після якого ви отримаєте завдання. Дякую за увагу!